Левчук Микола народився 16 вересня 1992 року в селі Плоска Рівненського району Рівненської області. Навчався в Малошпаківській ЗОШ. З 2008 по 2010 рік навчався в Клеванському професійному ліцеї на електрика і водія. Після закінчення закладу прибув в село Бронне до батька на постійне місце проживання. Коли почалася повномасштабна війна, разом з батьком займався волонтерською діяльністю, виготовляв буржуйки для ЗСУ. Місцеві жителі пам'ятають Миколу як веселого, товариського, працьовитого та відповідального односельчанина. Призначений 28 березня 2024 року на військову службу по мобілізації першим відділом Рівненського РТЦК, стрілець-снайпер гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини А-1778. Життя захисника обірвалося 9 січня 2025 року під час ведення бойових дій поблизу села Маліївка на Запорізькому напрямку. Поховали полеглого воїна у селі Бронне на місцевому кладовищі. День поховання захисника оголошено в громаді Днем жалоби. Щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника України. Микола назавжди запам'ятається як хоробрий воїн, взірець нескоренності українського народу, а світла пам'ять про чудову людину залишиться у наших серцях і молитвах. Микола запам'ятався звичайним, скромним хлопчиною, невисокий на зріст. Він завжди усміхався. Під час навчання зарекомендував себе як дисциплінований, працелюбний учень. До виконання громадських доручень ставився сумлінно, брав активну участь у всіх суспільних справах, незважаючи на власний час. Добре виконував будь-яку доручену йому справу, а особливо любив працювати в землі. Треба перекопати шкільні ділянки. Копав, сіяв, полов, сапав, одним словом, був трудівником. Захоплювався футболом, баскетболом та волейболом, був веселим, товариським, самостійним, врівноваженим учнем.